Вітаю! Мене звати Катерина. Сьогодні познайомлю вас з компресорним небулайзером нового покоління Юлайзер Air Plus. Всередині пакування знаходиться сумка-чохол, зручна для використання та подальшого зберігання. В комплекті знаходиться інструкція до небулайзера. Юлайзер Air Plus – універсальний компресорний небулайзер, що підходить для всіх типів розчинів. Важить всього двісті шістдесят грамів, що дуже зручно у використанні. Сучасна запатентована небулайзерна камера робить процес інгаляції швидше та забезпечує використання максимальної кількості розчину. Юлайзер Air Plus підходить для використання всією родиною при різних захворюваннях органів дихання, адже містить повний набір комплектуючих – дорослу та дитячу маски, носову канюлю та загубник. Перед використанням пристрою очистіть його, як описано в інструкції. Щоб підготувати небулайзер до роботи, потрібно перевірити наявність фільтру, тоді за потреби замінити його. Під'єднуємо один кінець повітряної трубки до небулайзерної камери, а інший – до компресора. Для того, щоб залити розчин в камеру, потрібно прокрутити кришку проти годинникової стрілки. Переконайтеся, що насадка для розпилення знаходиться у верхній частині камери. Налийте у нижню частину камери необхідну кількість розчину. Надягніть необхідну насадку для вдихання на небулайзерну камеру. Під'єднайте адаптер постійного струму до юлайзера. Натискаємо кнопку. Одягаючи маску, слідкуйте, щоб вона щільно прилягала до обличчя, закриваючи ніс і рот. Тримайте небулайзерну камеру у вертикальному положенні. Не нахиляйте небулайзерну камеру під кутом сорок п'ять градусів. З детальною інформацією про пристрій та експлуатацію можна ознайомитись в інструкції всередині упаковки.